Велике значення в організації навчального процесу має матеріально-технічне забезпечення закладу. Заняття проводяться в аудиторіях, розташованих у чотирьох великих корпусах. Завершується будівництво п'ятого навчального корпусу загальною площею 9 тисяч квадратних метрів. До послуг студентів 55 спеціалізованих комп'ютерних лабораторій, понад 2000 персональних комп'ютерів, інформаційно-комп'ютерний центр, науково-дослідна база, наукова бібліотека, сучасний спортивно-оздоровчий комплекс, будинок молоді Проскурів, 5 гуртожитків, де створені належні умови для самостійних занять студентів. Хмельницький національний університет відомий в Україні і Європі як заклад, який успішно впроваджує в навчальний процес інформаційні технології. Система дистанційної освіти закладу визнана однією з найкращих в Україні. З метою підвищення якості підготовки фахівців заклад є учасником багатьох міжнародних проєктів, зокрема за сьомою рамковою програмою. За кошти одного з проєктів «Темпус-4» обладнано компетентнісний центр освітнього менеджменту і міжнародних освітніх програм. Студенти і викладачі закладу мають можливість в режимі онлайн-конференції спілкуватися з українськими та іноземними провідними науковцями. З метою аналізу систем професійної освіти, вивчення і впровадження нових ідей і практичних напрацювань у навчальний процес в університеті відкрито сучасний центр порівняльної професійної педагогіки. Подібних центрів у світі функціонує всього близько 100. З 2006 року Хмельницький національний університет є ліцензійним користувачем системи комп'ютерного моделювання SolidWorks і володіє ліцензією на 500 робочих місць. Система SolidWorks використовується для проєктування сучасних машин на машинобудівних підприємствах в усьому світі, у тому числі в Україні. Саме тому в університеті на факультеті інженерної механіки SolidWorks впроваджено в рамках наскрізної комп'ютерної підготовки студентів. У 2009 році факультет отримав право на створення офіційного навчального сертифікаційного центру SolidWorks. На даний час таке право мають лише два університети в Україні. Офіційну сертифікацію SolidWorks в центрі вже успішно пройшли 170 спеціалістів з університетів України, Росії, Білорусі. Серед них більше 100 студентів та 15 викладачів Хмельницького національного університету. Це найбільша кількість сертифікованих спеціалістів в Україні, що підтверджує високий рівень їхньої підготовки. Враховуючи успіхи факультету інженерної механіки з впровадження технологій SolidWorks в навчальний процес, американська корпорація SolidWorks випустила світовий прес-реліз про Хмельницький національний університет, який першим серед вищих навчальних закладів України удостоївся такої честі.
Понад 180 слухачів курсів професійного перенавчання військовослужбовців щорічно випускає Центр перепідготовки та соціальної адаптації, що діє при університеті. Випускники, які опановують цивільні спеціальності, отримують свідоцтва та сертифікати міжнародного зразка. З метою надання допомоги випускникам в працевлаштуванні за новими спеціальностями, центр спільно з міським та обласним центрами зайнятості населення проводить ярмарки вакансій, до участі в яких запрошує і випускників університету. Значний вклад у підвищення рівня якості освіти, кваліфікації студентів і викладачів вносить діяльність Українсько-польського центру. Гідним прикладом успішної співпраці між навчальними закладами сусідніх держав є, зокрема, науково-технічні конференції «Українсько-польські наукові діалоги». Міжнародна співпраця в галузі освіти, науки та культури забезпечує закладу не тільки високий рейтинг, а ще й сприяє залученню додаткових джерел фінансування через систему грантів. Майже 60 вищих навчальних закладів, наукових установ, організацій і фондів з понад 20 країн світу. Так розширилася географія міжнародних зв'язків Хмельницького національного університету. Поважні закордонні гості виступають з лекціями перед студентською аудиторією. Студенти університету мають можливість навчатися за програмами академічного обміну та проходити виробничу практику за кордоном. Мобільності в навчанні та стажуванні у провідних вищих школах Європи студентам і викладачам надає впровадження у навчальний процес європейської кредитно-трансферної системи. Хмельницький національний університет має багатий педагогічний досвід з впровадження у навчальний процес інноваційних технологій. На 20-й міжнародній спеціалізованій виставці «Освіта та кар'єра 2011» заклад виборов золоту медаль у номінації «Інноваційний розвиток освіти та сучасні педагогічні технології». Одним з критеріїв оцінки освітньої діяльності Хмельницького національного університету є наукова бібліотека закладу. Одна з найбільших в західному регіоні книгозбірня, розташована в окремому дев'ятиповерховому приміщенні. В її універсальних фондах зберігається майже 620 тисяч документів. Основні технологічні процеси від комплектування документів до їх видачі на всіх пунктах обслуговування автоматизовані. Веб-сайт бібліотеки надає можливість доступу до електронних ресурсів бібліотеки цілодобово. За 50 років існування бібліотека стала потужним регіональним науково-інформаційним осередком, методичним центром бібліотек Вищої школи області.
Студенти Хмельницького національного університету комунікабельні, креативні та амбітні. На самоорганізацію в навчанні, науковій діяльності, побуті, суспільно корисній роботі та на змістовний відпочинок їх надихає студентська рада університету. Студентське самоврядування одночасно є енергетичним джерелом для молоді та надійним помічником для адміністрації навчального закладу в налагодженні конструктивної взаємодії зі студентами. Представники університету входять до складу керівних органів Всеукраїнської студентської ради, Національного студентського союзу. Як символ єдності студентської молоді, за ініціативи Студентської ради Хмельницького національного університету на території закладу зростає сад студентської дружби, закладений лідерами студентського самоврядування вищих навчальних закладів України, Болгарії, Польщі. За активної участі студентів створювалися всі експозиційні ділянки ботанічного саду. Його колекції – це справжня ботанічна скарбниця Хмельниччини і окраса університету, у якій понад 600 видів, форм і сортів рослин з різних біогеографічних районів світу. Задля збереження флори і рослинності області на території саду проводяться наукові дослідження. Хмельницький національний університет гідно представлений у довідково-іміджевому виданні «Екологія та природні багатства України». В Україні і далеко поза її межами відомий студентський будинок моделей. Численні нагороди, здобуті молодими дизайнерами одягу та манекенницями на престижних всеукраїнських і міжнародних конкурсах моди, свідчать про те, що у Хмельницькому національному університеті діє школа моди, яка має потужний науковий потенціал. Багатогранному розвитку молоді сприяє Центр культури і мистецтв університету. Його художні колективи та творчі об'єднання, які функціонують вже багато років, це, зокрема, лауреат всеукраїнських та міжнародних фестивалів народний ансамбль танцю «Юність Поділля», театр пісні «Сузір'я», студентський театр естрадних мініатюр «Юмодес», ансамбль бального танцю «Вікторія», шоу-балети «Арт-данс» та «Релакс». Хмельницький національний університет – заклад з великою спортивною славою. Упродовж 50 років студентами-спортсменами університету здобуто 6 олімпійських медалей, 4 золотих і 2 срібні, десятки медалей чемпіонатів і кубків світу та Європи, всесвітніх універсіад. Загалом 49 разів піднімався державний прапор України на честь перемог студентів-спортсменів на офіційних міжнародних змаганнях. За результатами всеукраїнського огляду конкурсу на кращий стан фізичного виховання та спорту університет входить в десятку кращих вищих навчальних закладів своєї групи.
Особлива гордість Хмельницького національного університету – це його випускники. За час існування найавторитетніший вищий навчальний заклад Хмельниччини випустив майже 50 тисяч фахівців. Його колишні студенти нині успішно працюють не тільки на теренах Подільського регіону та всієї України, але й далеко за її межами. Понад 600 випускників закладу, у їх числі 4 проректори і 7 деканів, навчають у рідних стінах нове покоління студентів. У пошуку першого місця роботи молодим фахівцям сприяє Центр працевлаштування, який тісно співпрацює з колишніми своїми випускниками, що працюють на керівних посадах в державних структурах, на виробничих підприємствах і в бізнесі. Завдяки розробленій науково-методичній базі, кадровій політиці, сучасному оснащенню навчального процесу, широким міжнародним зв'язкам університет продовжує динамічно розвиватися, вчасно реагує на нові тенденції в науці, інформаційних та інноваційних технологіях і на потреби ринку праці. Хмельницький національний університет був і є одним з престижних вищих навчальних закладів Поділля, який і надалі буде примножувати свій науково-освітній потенціал.
Університет за 50 років свого розвитку переріс із філіала до класичного університету. Але він продовжує подальше розвиватися. В університеті планується відкриття нових спеціальностей, ті, які потребує ринок. В університеті також планується створення інституту підвищення кваліфікації, планується розширення ботанічного саду, створення зимового саду. Також планується створення і відкриття нових рад по захисту кандидатських і докторських дисертацій. Наша мрія, щоб наш університет переріс із класичного університету в науково-дослідний університет. І щоб наш університет став центром освіти, культури і науки всього Подільського регіону.
Альма-матер, наші рідні стіни, хай живе тут славно думки творчий злет. Віримо, примножить славу України наш національний університет.